Наших облич не впізнають на вулиці. У нас не просять автографів, а дітей не називають на нашу честь. Адже ми рятуємо світи не заради слави, а за покликанням серця. Бо ми справжні ігронавти. Сьогодні у програмі легендарний Еліт повертається і приносить із собою щось нечуване.
30 років тому Еліт зародив жанр космічних симуляторів, а нова частина покаже, що таке справжній космос.
Не пропусти найгарячіші подробиці Elite Dangerous у ексклюзиві. Строїли, будували і все продовбали.
Первая часть круто выстрелила, породила офигенную как бы волну, а вторая часть зависла в разработке лет эдак на 5-10, а потом и вовсе пропала.
Дізнайся у фокусі, чому розробники відміняють майже готові ігри. А також не пропусти рейтинг найбезглуздіших транспортних засобів з ігор у трійці ігронавта. Але спершу гаряча новина. Dota 2 – найпопулярніша гра сьогодення. Десятки ігор намагаються її скопіювати, а мільйони ігронавтів щодня відправляються захищати мід. Тут знаходять кохання та ненависть, вирують пристрасті і відбуваються головні кіберспортивні змагання світу. Та на днях Dota 2 побила черговий рекорд. Вона отримала найбільший призовий фонд в історії відеоігор. Цьогоріч у Сіетлі відгримить вже п'ятий чемпіонат з Доти The International 2015. За титул переможця, який торік вибороли китайці, зійдуться 16 найкращих команд світу. Цій події позаздрить будь-яке спортивне змагання, адже проходить International на культовій Кій-арені, що вміщає 18 тисяч людей. До речі, усі квитки було розкуплено лише за 10 хвилин. Щоб зібрати величезний призовий фонд, розробники Valve запустили спеціальну акцію із продажу додаткових наборів для доти і цифровим коміксом у якості подарунка. Впродовж лічених тижнів Valve назбирали 15 мільйонів доларів. Це абсолютний рекорд для доти та кіберспорту. За цю кругленьку суму найкращі дотери битимуться вже на початку серпня. А от ігронавти цю подію пропустять, адже зніматимуть для тебе круті ексклюзиви на Gamescom, що проходить одночасно з International. І суперприз із доти, і Gamescom – це все хороші новини для усіх ігронавтів. Ну а на черзі новинки ігропрому у рубриці «Свіжак».
Стадіон волає, м'яч на полі, вирішальна мить, удар бампером, гол! Адже ти, Андрій Шевроленко, наполовину футболіст, наполовину машина. Хлопці зі студії Psyonix ніяк не могли обрати, зробити гонки на виживання чи футбольний симулятор. Тому просто взяли і сумістили два абсолютно різних жанри. Вийшли футбологонки, Rocket League, божевільні, веселі та з повітряною гімнастикою у виконанні монстр-карів. Отже, є задача поділитися друзями на дві команди 4 на 4 і вперед. Треба з розгону затаранити величезний м'яч у ворожі ворота. Тюнінгувати свою автівку не можна, зате вона вміє стрибати та крутити сальтухи. Механіку чи футбольні правила знати не обов'язково, а от усе, що згадати із фізики, згадай. У Rocket League від правильно розрахованого куту удару та вчасно увімкненого ракетного прискорювача залежить не один гол. Не пропусти угарний автофутбол Rocket League. Хоча деякі справжні чоловіки не люблять ані футбол, ані рибальство. І про це у наступному свіжаку в Ігронавтах на QTV. Солдати, шикуйсь, рівняйсь, гнучко! Думаєте ви хробаки? Це звання ще потрібно заслужити, адже хробак походить від слова хоробрий. Сьогодні ви пройдете хрещення вогнем. Ваша задача знищити ворожу команду, перш ніж вона знищить вас. І для цього ви в мене землю ритимете. От ти, рядовий, знаєш, чим найкраще копати траншею?
Сер, ніяк не знаю, сер. У мене немає мозку, сер.
У всіх нас нема мізків, синку. Тому запам'ятай, траншею краще за все копати гранатами. Може, ми і безхребетні, зате воїни вправні. Для Worms World Party Remastered виділено найкращу зброю. Але через корупцію ми вас озброїмо лише тим, що прислали волонтери із Team 17, віслюком і пінгвіном-диверсантом. Ну добре, комусь може ще й базуку дамо. Та щоб не було у вас у руках мотузка чи пістолет, головне підповзти поближче, прицілитися як слід і вшкварити, щоб від ворога і кратеру не лишилося. Та деяких ворогів не зупинить ніяка зброя. І про це далі у рубриці «Свіжак». Як гадаєте, що вийде, якщо нагодувати ящерку великою кількістю стероїдів та додати трохи японського безумства? Вийде Годзіла, культовий монстр, фільми про якого знімають уже понад 50 років. Півстоліття тому, щоб стати гігантською ящеркою та розтрощити Токіо, потрібен був макет Токіо та гумовий костюм. Але у 2015-му студія Namco Bandai винайшла новий спосіб, як перетворити тебе на Годзілу, і випустила одноіменну екшн-гру. Твоя задача – руйнувати системи військових, поки вони тебе не розмазали, а також час від часу давати по мордасам іншим величезним монстрам.
Усе таки добре бути потворою розміром із хмарочос. Завжди можна піти навпростець, розсунувши пару висоток.
Ну що такое? Я просто гуляю.
Коли набридне руйнувати місто звичайною Годзилою, спробуй руйнувати місто у мультиплеєрі чи у якості Мега-Годзили, Космо-Годзили, Робо-Годзили чи Годзили версії 1975 року. Розробники запхали у гру безліч різних костюмчиків з різних фільмів про ящерку переростка. Rocket League, Worms World Party та Godzilla вже вийшли. А от наступна гра настільки довго у розробці, що ігронавти розповідали тобі про неї аж 170 випусків тому. Рубрика скоро. Далі у ігронавтах. Таємничі покинуті руїни. Невідомо, як сюди занесло тебе, такого малого хлопчину. Але щоб тут не загинути, тобі доведеться побороти свої страхи і зустрітися лицем до лиця з невідомим. Це Last Guardian, японський екшен, який сам ледь не загинув під час ну дуже довгої розробки. Та студія Team Ico все ж таки знайшла у собі сили відродити довгоочікувану гру.
Last Guardian – це пригодницький екшен, над яким ми працювали 8 років. Ми долали багато суперечок, переносили гру з PS3 на PS4 і все для того, щоб занурити вас у неймовірний та загадковий світ нашої гри.
У руїнах стародавнього замку ти, малий та беззахисний хлопчина, зустрінеш велетенського грифона на ім'я Тріко, що японською означає орел-людожер. І вам доведеться знайти спільну мову.
Тріко хоч і виглядає загрозливо, але всередині він ще беззахисніший за вас. Тож вам треба буде дбати про нього, вчити його долати свої страхи та навіть годувати. Згодом ви станете краще розуміти одне одного, і це допоможе вам розгадувати загадки і долати численні перешкоди.
Та ігровий світ Last Guardian не буде таким привітним. Таємничі тотеми лякатимуть Тріко, занедбані руїни обвалюватимуться у будь-який момент, а по ваших слідах йтимуть вартові. Сховати від них велетенського Тріко не вдасться, але ви не кинете друга у біді і разом зможете постояти за себе.
Фішка гри у тому, що для кожного ігронавта Тріко буде абсолютно різним. Тобто, як ви будете ставитись до нього, так він ставитиметься до вас. Все залежатиме виключно від ваших дій.
Екшен The Last Guardian зворушить кожного і навчить нас краще розуміти один одного. І вже за це йому можна пробачити застарілу графіку. Поринути у неймовірну пригоду і завести собі нового друга ти зможеш вже навесні наступного року, коли The Last Guardian вийде на PlayStation 4.
А поки ти чекаєш на гру, ігронавти спростують або підтвердять кілька ігрових міфів. Міф номер 1. Call of Duty Advanced Warfare. У війні майбутнього будуть битися такі ж солдати, як і завжди. Але роботизовані костюми зроблять їх сильнішими, а безліч технічних гаджетів набагато смертоноснішими. Та у Advanced Warfare не усі девайси несуть смерть. Принаймні існує чутка, що дроном-розвідником нікого вбити не вдасться. Зараз ігронавти візьмуть керування дроном, щоб перевірити цей міф. Розвідка докладає: попереду ворог. Запускаю сигнальну гранату. А що якщо продовжити у тому ж дусі? А на тобі у тім'ячко. Ха, трохи занудства та кілька сигнальних гранат кого хочеш доконають. Дрон-розвідник все ж таки вбивчий, тому перший міф спростовано. Міф номер 2. Раст. Ти голий, а навколо небезпечний світ. І щоб вижити, потрібно шукати, добувати їжу та різні матеріали, із яких можна зібрати зброю. Від Rust фанатіють мільйони ігронавтів по усьому світу. І нещодавно їм дозволили виразити свою індивідуальність, відрегулювавши розмір того, із чим твого персонажа мати народила. Принаймні, з'явився такий міф, який ігронавти і перевірять зараз. Заходимо у меню створення персонажа, і справді тепер гравці можуть мірятися не тільки кількістю зібраного луту. Отже, другий міф підтверджено, тож переходимо до третього. Міф номер 3. Fallout 4. Пустка. Рештки людства намагаються існувати після ядерної війни. Таким ти побачиш світ, коли вийдеш зі сховища у Fallout 4, продовженні культової серії, яка ще у розробці. Але вже з'явилася чутка, мовляв, можна оплатити попереднє замовлення цієї гри кришечками від пляшок, які замінили гроші у всесвіті гри. Перевірити цей міф ігронавтам допоміг американець на ім'я Сет. Він 7 років з моменту виходу попередньої гри збирав кришечки, назбирав 5 кіло і відправив бандерольку розробникам з проханням прислати у відповідь Fallout 4. Розробники Bethesda бандероль повернули назад, але гумор зацінили і пообіцяли Сетові копію Fallout 4, щойно вона вийде. А також попросили більше не слати їм кришечки, адже вони сильно смердять алкоголем. Тож нам повторити цей трюк не вдасться, та хай там як. Міф підтверджено.
Далі у програмі легендарний Еліт повертається і приносить із собою щось нечуване.
30 років тому Еліт зародив жанр космічних симуляторів, а нова частина покаже, що таке справжній космос.
Не пропусти найгарячіші подробиці Elite Dangerous у ексклюзиві. Строїли, будували і все продовбали.
Первая часть круто выстрелила, породила офигенную как бы волну, а вторая часть зависла в разработке лет эдак на 5-10, а потом и вовсе пропала.
Дізнайся у фокусі, чому розробники відміняють майже готові ігри. А також не пропусти рейтинг найбезглуздіших транспортних засобів з ігор у трійці ігронавта. Інформаційний партнер програми «Журнал Шпіль». Далі у програмі легендарний Еліт повертається і приносить із собою щось нечуване.
30 років тому Еліт зародив жанр космічних симуляторів, а нова частина покаже, що таке справжній космос.
Не пропусти найгарячіші подробиці Elite Dangerous у ексклюзиві. А також не пропусти рейтинг найбезглуздіших транспортних засобів з ігор у трійці ігронавта. А просто зараз рубрика «У фокусі». Десятки програмістів, художників та геймдизайнерів кілька років працюють над грою, на яку чекають мільйони фанатів. Але замість релізу гра вирушає на смітник. Чому розробники закривають довгоочікувані проекти? Дізнаєшся просто зараз у фокусі.
В игровой индустрии часто встречаются примеры успешных игр, которые первая часть круто выстрелила, породила офигенную как бы волну, а вторая часть зависла в разработке лет эдак на 5-10, а потом и вовсе пропала. Отличный этому пример Prey 2.
На космічний шутер Prey ігронавтам довелося чекати 10 років. Та ж сама доля спіткала і продовження гри. Тільки на відміну від першої частини, Prey 2 мав цілу низку проблем, з якими зіштовхнулися розробники.
Розробник гри 3D Realms збанкрутував, але права на гру викупила компанія Bethesda. І це був добрий знак, адже хто-хто, а Bethesda робить круті проекти і завжди доводить їх до кінця. Згадайте Dishonored, Fallout чи серію Elder Scrolls.
Після того, як права на Prey 2 перейшли Bethesda, проект розквіт. На ігрових виставках полетіли гучні анонси, а розробники наперебій розповідали про інновації, які вони внесуть у гру. Але через 8 років роботи над шутером видавець взагалі перестав коментувати будь-що, що стосується Prey 2. А серед фанатів поповзли чутки. Невже така серйозна компанія, як Bethesda, закрила гру?
Слухи об отмене подтвердились только в 2014 году. На игровой выставке PAX в Австралии представители Bethesda объявили, что выход Prey 2 отменяется.
Чому розробникам прийшлося піти на такий відчайдушний крок?
Причини, з яких його відмінили, й досі невідомі. Bethesda каже, що гра просто не відповідала їх очікуванням.
Есть несколько версий, почему Prey 2 отменили. Некоторые считают, что разработчики сами саботировали процесс создания и чтобы себе выбить получше контракт. Некоторые верят Bethesda.
Як би там не було, але факт лишається фактом. Іноді через суперечки із видавцем закривають справжні шедеври. Як це було не тільки з Prey 2, а й з нещодавною відміною суперочікуваного хорору Silent Hills. А от що ж стало причиною закриття іншого проекту, який свого часу теж видавала компанія Bethesda? Мова про Корсари 4.
Сама по себе серия «Корсаров» довольно-таки уникальная на постсоветском пространстве. По большому счету, это такая себе GTA, только про пиратов. Ты мог грабить корабли, мог торговать, драться со скелетами, с другими пиратами, мог выполнять сюжетные миссии.
Та це було ще на початку 2000-х, а вже у 2005-му навіть завзяті фанати гри погоджувалися, що у серію треба вдихнути нове життя.
Студия Акела купила движок у Fallout 3 и обещала с помощью него сделать много крутых улучшений. Самое главное из них – это большой открытый бесшовный мир и новая крутая графика.
Але не так сталося, як гадалося. Перед розробниками постала перешкода, яку вони не змогли подолати новими технологіями.
Грянул 2008 год, а с ним и мировой финансовый кризис. Естественно, этот кризис отобразился и на игровой индустрии. Инвесторы просто ушли из проекта, и буквально спустя год «Корсары 4» приказали долго жить.
Фінансові проблеми і ще одна причина, через яку можуть закрити як і феномен пострадянського геймдеву, так і проект світового рівня на кшталт Warhammer Dark Millennium. Проте у деяких розробників грошей миші, тобто кури, не клюють, але вони все одно закривають довгоочікувані ігри. Як це сталося і у випадку із екшеном Star Wars 1313.
Я взагалі був в шоці, коли дізнався, що Star Wars 1313 відмінили, тому що я чекав на цей проект. Я був вражений з перших трейлерів, я дуже чекав нагоди зіграти за Боба Фету.
У 2012 році студію LucasArts, яка працювала над екшеном Star Wars 1313, викупила одна із найбагатших розважальних компаній світу – Disney. І одразу ж оголосила про реорганізацію всередині ігрової студії.
Ми проаналізували наші позиції на ігровому ринку і вирішили переключитись з розробки ігор на їх ліцензування. Тобто ігри, які розроблялись нашими студіями, ми передамо у руки сторонніх ігротворців. Це допоможе знизити наші ризики та значно поширить список ігор по всесвіту зоряних війн.
Компанія Disney звільнила 150 розробників, які працювали над Star Wars 1313, навіть не дивлячись на те, що гра була готова вже відсотків на 70.
Виявляється, суперочікувану гру відмінили, тому що вона стала непотрібна самим розробникам. Що ж, тепер ти знаєш, що ігри можуть відмінити через непорозуміння з видавцями, фінансові проблеми та навіть через примхи розробників. Але якщо твою улюблену гру теж закрили, не варто засмучуватись, адже існують і такі проекти, як Rainbow Six Patriots, які після закриття відроджуються у новій обгортці. Як їм це вдається, дізнаєшся наступного разу. Слідкуй за ігронавтами. Далі у програмі не пропусти рейтинг найбезглуздіших транспортних засобів з ігор у трійці ігронавта. А просто зараз ексклюзив від ігронавтів. Космос – це красиве, але небезпечне місце. У ньому ти можеш прожити усього хвилину, трохи більше, якщо у тебе є скафандр. Але якщо ти зібрався подолати сотні світових років, тобі знадобиться космічний корабель і вміння ним керувати. Все це ти отримаєш після інтенсивного курсу зоряної підготовки у Рейнарда Хавера, представника космічного симулятору Elite Dangerous на Gamescom, у ексклюзиві від ігронавтів.
Ну що, салабони, ви досі не зрозуміли, куди потрапили? Так я вам розкажу. Перша частина «Еліт» вийшла ще тоді, коли вас на світі не було. І при цьому не на якихось ваших модних блюреях, а на довбаних касетах. Та за 30 років бачите, на яку красу перетворилась. Але милуватись будете вдома, а тут, щоб не склеїти шасі в перший же день, доведеться слухати мене. Ви у відкритому космосі серед 400 мільярдів зірок. Причому кожна з них – це реальний об'єкт, до якого можна долетіти. Але все по черзі. Спершу оберіть, ким ви бажаєте стати. Тут у вас, зеленчуків, є кілька варіантів. Ви можете обрати шлях дослідника і отримувати гроші за відкриття нових зоряних систем. Можете стати торговцем і перевозити вантажі у різні куточки Всесвіту. А можете стати космічним піратом. Але пам'ятайте, ця стежка не для слабких і вже точно не для сцикунів. Постійні перестрілки, проблеми з галактичною поліцією, загалом постійний стрес. Хоча стрес у вас буде у будь-якому випадку, адже це в інших іграх ви можете натиснути дві клавіші і вилетіти зі станції чи навпаки зайти на посадку. У Elite Dangerous таке не пройде. Та ви хоч знаєте, що таке стиковка? Спершу треба увімкнути системну панель. На ній знайти контакти потрібної станції, запросити дозвіл, пролетіти у вузеньке кільце шлюзу, знайти потрібну площадку, випустити те шасі і, орієнтуючись по радару, посадити човен. До речі, про човни. Спершу ви отримаєте Кобру МК. Це універсальний маневрений корабель, який підійде як для космічних баталій, так і для перевезення вантажу. А от як назбираєте побільше кредитів, зможете покращити його або придбати щось крутіше. Як от важкий винищувач Вайпер, просто мрія для космічних піратів, швидкий та смертоносний.
Але і на ньому треба постійно бути обережним. У грі навіть кільця навколо планет не якісь там намальовані текстури, а абсолютно справжні багатокілометрові пояси астероїдів та космічного пилу. Одна невірна дія — і вас рознесе на друзки. Фішка Elite Dangerous у реалізмі. Космічний корабель — це не бабцін візок. Навіть ваша найменша помилка може стати фатальною. Але як опануєте керування, навчитесь зникати з радарів та робити гіперстрибки, то вже не зможете відірватись від нашої гри.
Спеціально для ігронавтів.
Над створенням Elite Dangerous працював сам Девід Бреден, творець культової Еліт, яка зародила жанр космічних симуляторів. Тож можна не сумніватися, нова частина прийдеться до смаку як ветеранам космічної класики, так і новачкам. Ти звик керувати машинами в іграх. Тебе більше не здивувати багатотонними танками та не приголомшити навіть бойовими роботами. Адже усі вони стандартні залізяки. Але є і такі засоби пересування, що більше схожі на витвори хворої уяви. Які з них найбезглуздіші, дізнаєшся просто зараз у трійці ігронавта. У курортному містечку Форчун ти, Чак Грін, був успішним мотогонщиком, мав красуню дружину і маленьку донечку. І все було добре, поки не прийшли зомбі-мутанти. Скажені потвори спустошили місто, вбили дружину і покусали твою дочку. Тож, щоб не дати їй перетворитися на огидного зомбаря, треба шукати антидот. Однак вулиці просто забиті ходячими мерцями. Ні пройти, ні проїхати. Хоча ні, проїхати тобі все ж таки вдасться. Згадай свою професію, приготуйся і осідлай рожевий дитячий велик. Так, зі швидкістю є деякі проблеми. Взагалі-то, як і з твоєю головою. Хоча чавить зомбарів велик не гірше за будь-який пікап. Проте від армії мерців на такому ти навряд чи далеко заїдеш. І саме тому він посідає останнє місце у нашому несамовитому рейтинзі. А ми рухаємося далі. Чого можна чекати від гри, в якій рушниця виглядає отак? Отак виглядає бита. А що це таке, краще взагалі не знати. Однак студія Volition підіймає градус безумства Saints Row не тільки у зброї, а й у техніці. Цього разу американські розробники пропонують тобі покерувати не якимось там новомодним каром, а людинопультою. Це як катапульта, тільки стріляє перехожих. Схема проста. Котяча мордяка на капоті всмоктує бідолаху, а гармата на даху вистрілює ним прямо у ціль. А який при цьому феєрверк виходить, просто краса. Хоча на ворожі банди справляє потрібне враження. Да і собі настрій підняти можна. Однак у рейтинзі найбезглуздіших засобів пересування людинопульта посідає тільки друге місце, адже на наступній техніці ти зможеш не тільки їздити, а ще й ходити по великому.
На першому місці тебе закинуло прямо на жорстоку війну між людством та космітами, тобто у Unreal Tournament. Ти космічний десантник, що змушений одержати перемогу над прибульцями на їх же планеті. І для цього у тебе в арсеналі, окрім найкрутіших волин, є купа смертоносних військових тачил, серед яких бойові баггі, космічні винищувачі та багатотонні танки. Але все це ніщо у порівнянні із TC-1200, бойовим унітазом на колесах. Диво авто обладнане вантузом, спойлерами та вихлопною трубою. Звісно, щоб гази виходили. А якби він був іще й золотий, то серед фанатів гри був би колишній український президент.
Український президент.
Однак розробники ні золото, ні навіть зброю на унітаз не поставили. І цим зробили смерть ворогів іще болючішою. Подейкують, сучасні вчені вже готують непереможний загін бойової унітазної самооборони. Тож нам лишається тільки визнати: унітаз на колесах переможець у нашій сьогоднішній трійці найбезглуздіших транспортних засобів з ігор. Ти можеш бути воїном геймпаду, самураєм тачпаду чи навіть лицарем клавіатури. Але що б ти не обрав, ми завжди підтримаємо тебе тут, щосуботи, у Ігронавтах на QTV.